На підході потужне підсилення для Зе Се У. Низка країн оголосила про передачу Україні винищувачів. Першою на цей крок наважилася Польща. Чотири МіГ двадцять дев'ять мають надійти уже найближчими днями. Решту готують до відправки у квітні.
W ciągu najbliższych dni rzeczywiście przekazujemy, o ile pamiętam, cztery samoloty na Ukrainę w pełnej sprawności.
По-перше, буквально найближчими днями ми передамо Україні, наскільки я пам'ятаю, чотири літаки в робочому стані. Решта готується, обслуговуються і будуть послідовно передаватися.
Pozostałe samoloty są w tej chwili serwisowane, przygotowywane i będą sukces.
Свою готовність передати Україні МіГи підтвердили у Словаччині. Відповідне рішення уже підтримав уряд країни. Всього отримаємо тринадцять залізних птахів, на два більше, ніж планували. Від цих новин про винищувачі для України у росіян почало добряче підгорати.
Постачання цієї військової техніки, як ми вже неодноразово говорили, не може вплинути на результат спеціальної військової операції, але може нашкодити самій Україні та українському народу. Зрозуміло, що під час спеціальної військової операції вся ця техніка підлягатиме знищенню.
Не залишимося й без наземної підмоги. В Україну вже прибули французькі танки А М Ікс десять. Частина з них уже на фронті. Про це в інтерв'ю одному з видань заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Швеція обіцяє скерувати вісім артилерійських установок «Арчер» та десять «Леопардів». Цю допомогу оцінюють у понад шість мільярдів крон.
Можна сказати, що система «Арчер» – це снайперська гвинтівка, а не дробовик. Унікальністю є саме здатність завдавати надзвичайно глибоких ударів по артилерійській системі супротивника.
Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі анонсував черговий пакет підтримки. Про нього мають заявити найближчими днями. Про наступний транш військової допомоги вже оголосила Німеччина та Естонія. Сюди увійдуть боєприпаси, снаряди для артилерії та снайперська зброя. Долучиться і Латвія.
Україна вже отримала від Латвії допомоги, військової допомоги на суму понад триста мільйонів євро. І ми дякуємо за затвердження нового пакету допомоги в новому бюджеті, завдяки якому ця сума досягне трьохсот сімдесяти мільйонів євро або більше ніж один відсоток В В П Латвії.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.